У селі поблизу Сум гинуть бджоли. Про це Суспільному розповіли мешканці сіл Графське та Капітанівка. Люди вважають, що причина в отрутохімікатах, якими фермери обробляють сусідні поля.
Пчоли нема. Робоча є, пустий вулик. Тут наставки, корпус пустий. Тут трошки пчоли лазе у гнізді. Ну, це молода пчола, та, що вилупилася, ще не робоча.
Олег Московченко розводить бджіл. Пасіку отримав у спадок від батька. Сусідні поля, каже, обробляють постійно. Останні кілька років оприскують їх з повітря. За цей час бджоли майже вимерли.
При посіву в маю місяці посіяли вночі кукурудзу, на ранок, в 10 годині ранку біля вуликів по відру пчіл. Було 40 сімей, залишилось із зими вийшло тільки 8.
Цьогоріч на своїх пайових землях пан Олег посіяв гречку, аби бджолам було куди літати.
Пчола ще працювала, я зайшов спеціально подивитися.
Але поруч фермерська кукурудза.
Я зателефонував, що предупредив, що там гречка між кукурузою, між полями кукурузи, гречка посіяна, 8 гектар. Вона ще цвіте. Пчола після доща працює. Запевнили, що будуть бризкати або рано вранці, або пізно ввечері. Вчора в 4 години дня гелікоптер на всіх мощностях іде вздовж гречки, бризкає.
Сусід пана Олега Іван Васильович років 20 розводить бджіл для себе. Каже, з 9 вуликів залишилося 4.
Пчолки он пропадають, падають, гибнуть. А то, що травлять кругом. Ось над нами самоліт літав. Рядом кукуруза капітановська, вони через цю сторону, через двір травлять цю кукурузу, обробляють. І через двори, через усе літають.
Юрій Тютюнник живе у сусідньому селі Капітанівка. Його пасіка офіційно зареєстрована. Розповідає, що в цих місцях працює кілька фермерів. Одні попереджають про обробку особисто, інші – ні. І не дотримуються вимог обробітку.
Аграрії не додержуються періоду обробітки своїх, значить, земель, своїх посівів. Вони обробляють не в положені сроки, коли пчола ще у польоті, в повному льоті, і осипається пчола, гибне вона. Ми недоотримуємо продукції своєї. Вони хочуть, значить, взяти щось із полів своїх, а ми, значить, якщо по пригорщі бджіл лежить біля вулика, це ж уже ж, ну як, попробуй ту пчолу восстановити. Так це ж тільки що біля вулика, да.
А скільки ж їх не гибне ще у полі?
За словами пасічників, землі, які нещодавно обробляли, належать агрофірмі «Степ». У Миколаївській сільській раді сказали, що ця фірма попереджала про обробіток полів, але зробила це в день початку обробітку, хоча мала повідомити за 3 дні.
4 серпня Миколаївська сільська рада отримала від агрофірми «Степ» повідомлення про те, що з 4 по 10 серпня на території Струбинського старостинського округу буде здійснюватися обробіток полів. Інформацію невідкладно було розміщено на сайті сільської ради, на сторінці в мережі Facebook та на окрузі. На виконання наказу Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України в сільській раді створена комісія із встановлення факту отруєння бджіл засобами захисту рослин. На вимогу та за заявою власника пасіки про встановлення факту отруєння бджіл дана комісія невідкладно після надходження такого повідомлення виїжджає та обстежує пасіку. Але на сьогоднішній день звернень від пасічників щодо отруєння бджіл на території громади до сільської ради не надходило.
Директор фірми «Степ» Петро Кобзар сказав, що поля обробляли з дотриманням всіх вимог.
Там препарат такий, що от його пчоли не дохнуть. Це він не бере пчол. Днем ми не можемо обробляти, нам не дозволить ніхто, не диспетчер, нічого. 30 градусів ми не можемо. Ми в ранковий і в вечірній тільки час обробляємо.
19 серпня в Україні відзначають День пасічника. Його, як і щороку, святкуватимуть в одному із сусідніх сіл. Олег Московченко каже, що йти на свято йому ні з чим. Меду немає.